Кабмін подав новий законопроєкт про мобілізацію. В цьому відео я розповім важливі моменти законопроєкту, кому і коли треба з'явитися в Т Ц К, що змінилося із відстрочками, які наслідки очікують ухилянтів, чи будуть мобілізовані жінки і який призовний вік буде тепер. Посилання на законопроєкт, як завжди, буде під відео. Але спочатку поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, адже більшість чомусь досі дивиться наші відео без підписки. Давайте це виправляти. Електронний кабінет. Військовозобов'язані повинні зареєструвати свій електронний кабінет, про який вже було стільки розмов. В цей електронний кабінет вам можуть надіслати повістку. Причому день надіслання повістки в електронний кабінет буде вважатися днем вручення повістки. Тобто, умовно, ви кожен день повинні перевіряти сповіщення з кабінету. Дуже цікаво, а якщо відключення світла на три доби, як минулої зими, або якщо у вас просто немає доступу до інтернету і ви не можете перевірити електронний кабінет. Вам інтернет Т Ц К буде проводити і оплачувати, чи як це буде відбуватися? Явка до Т Ц К та уточнення даних. Громадяни, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня опублікування цього закону оновити свої дані, тобто надати адресу проживання, номери засобів зв'язку за наявності адреси електронної пошти. Якщо особа знаходиться в Україні, є три способи оновити дані: прийти в Т Ц К, звернутися до ЦНАПу або передати через електронний кабінет. Якщо особа за кордоном, то передати дані можна електронною поштою або подзвонивши до Т Ц К. Тут у вас виникає логічне питання, що буде, якщо не оновити свої дані? Оскільки реєстрація електронного кабінету та оновлення даних – це обов'язок військовозобов'язаного, то за його невиконання Т Ц К планує подавати до суду для обмеження у праві на виїзд за межі України, тобто навіть тих, хто має право на виїзд, але ж, наприклад, електронний кабінет не зареєстрував, обмеження у праві керування авто або арешту на рахунки. Ще декілька важливих моментів. Призовний вік все ж таки бажають знизити до двадцяти п'яти років. У період мобілізації усі громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, що перебувають на обліку або навіть зняті з нього, мають мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою представникам Т Ц К, поліції або прикордонної служби. Строкова військова служба замінена базовою. Вона включається до навчальних планів вузів як окрема дисципліна. Проходити базову підготовку повинні всі чоловіки, для жінок це добровільно. Для тих, хто за кордоном. Для звернення до консульства чи посольства України за кордоном потрібно мати військово-обліковий документ.
Наприклад, ви знаходитесь за кордоном і хочете видати довіреність на когось в Україні, хто б міг управляти вашим майном. Або ви хочете продовжити або отримати новий закордонний паспорт. Для всього цього потрібен буде військово-обліковий документ. А для тих, хто в Україні знявся з військового обліку у зв'язку з виїздом за кордон на строк більше трьох місяців, встановлено обов'язок стати на облік за кордоном. Це начебто дасть їм право безперешкодно в'їжджати та виїжджати з України. Обмежено придатні та інваліди. Обмежена придатність скасовується. Ті, в кого зараз статус обмежено придатний, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом повинні пройти повторну медкомісію. Це вкрай дивне рішення, на мою думку. Наприклад, люди із захворюваннями спини, які не можуть підіймати тяжкі речі. Як вони повинні нести службу на рівні з абсолютно здоровими військовими? Тобто раніше обмежено придатних могли призвати, але для них передбачали певні види робіт, які фізично їм під силу. І це логічно. Для інвалідів усіх груп відстрочка залишається, але інвалідів другої та третьої груп, які встановили її після двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року, планують направити на переогляд. Виключення ті, в кого ампутовані кінцівки, тут і без переогляду все очевидно, та ті, хто отримав інвалідність під час служби. Всі інші інвалідності другої та третьої груп бажають перевірити. Хто має право на відстрочку? Я перерахую тільки ті підстави для відстрочки, які пропонують змінити. Якщо ви хочете подивитися повний список підстав для відстрочки, посилання на список під відео. Отже, у новому законопроєкті багатодітні батьки мають право на відстрочку лише якщо немає заборгованості по аліментам. Як тільки борг по аліментам досягне сукупного розміру платежів за три місяці, все, відстрочки немає. Уточнили, що означає самостійне виховання дитини. Тепер ті, хто самостійно виховує дитину, мають відстрочку лише якщо інший з батьків помер, позбавлений батьківських прав або зник безвісти. Ніяке визначення місця проживання дитини або встановлення факту самостійного виховання дитини тепер не рахується. З'явилося уточнення, що при усиновленні відстрочка надається лише тим, хто усиновлює дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, тобто внутрішньосімейне усиновлення, коли новий чоловік усиновлює дитину своєї дружини, не дає відстрочки. Постійний догляд за батьками дружини не дає права на відстрочку, лише за своїми батьками або своєю дружиною чи дитиною. Тепер увага! В мережі поширюється інформація, що прибрали відстрочку для тих, хто має дружину або чоловіка чи батьків із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Це не зовсім так. Право на відстрочку буде, але лише у разі оформлення постійного догляду. Тобто, якщо раніше самої наявності батьків чи дружини інваліда було достатньо для відстрочки, то тепер ще треба оформити постійний догляд.
І це абсолютна маячня. Це просто спосіб примусити людей пройти ще одну бюрократичну процедуру, невідомо для чого. Оскільки абсолютно очевидно, що навіть без папірця про постійний догляд вашому близькому родичеві першої, другої групи явно потрібна ваша допомога і утримання. Зате додається нова норма, де, звісно, Кабмін подбав про своїх. Відстрочку пропонують надавати керівникам міністерств та їх заступникам та керівникам держорганів, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Також відстрочку передбачили для суддів. Щодо студентів. Відстрочку пропонують лише для тих, хто на денній або дуальній формі навчання і, звісно, якщо це послідовне здобуття наступного рівня освіти. Про це вже багато говорили. Виключення – це аспіранти, які навчаються на контракті. Їм відстрочку давати не бажають. Але пам'ятаємо, що це лише законопроєкт, причому вже далеко не перший. Приймуть його чи ні, а навіть якщо так, то в якій редакції – невідомо. Тому слідкуємо за долею цього проєкту. Особисто моя думка, якщо на фронті не вистачає людей, то скоріше за все це не пов'язано з тим, що треба звузити підстави для відстрочки. В нас в діючому законодавстві підстав для відстрочки не дуже багато, їх вже й так багато разів звужували. Невже держава зможе самостійно утримувати і доглядати усіх тих інвалідів, в кого зараз один єдиний близький родич, і який має або добитися постійного догляду, або втратить право на відстрочку? В коментарях чекаю вашу думку щодо законопроєкту і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео.